Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні я вам трошечки розповім, як можна кастомізувати назви своїх Wi-Fi мереж. Для чого це потрібно? Ну, це зрозуміло, тому що всі люди хочуть якось виділятися. І е, Wi-Fi мережі, назви Wi-Fi мереж — це не якесь там а, інше щось, що не можна кастомізувати, можна. І саме для цього свого часу розробники, наприклад, додали кодування в Unicode, тобто назви мереж можна робити з якимись національними символами, але і не тільки, туди можна додавати навіть і якусь умовну псевдографіку. От я вам покажу, як це робиться, але кажу одразу. Велике застереження ось такими великими літерами, що, по-перше, це буде працювати лише тільки в сучасних пристроях, які розраховані на Wi-Fi шість, Wi-Fi сім. Там це буде працювати більш-менш нормально, адекватно. Wi-Fi п'ять не скрізь, Wi-Fi чотири дуже рідко коли це буде працювати взагалі. Чому? Справа в тому, що в перших ревізіях Wi-Fi взагалі не було передбачено передавання Unicode літер, тобто там е, назва мережі S S I D, е, вона формувалася з латиниці. Це було просто зрозуміло, компактно і все добре, але незручно. Чому незручно? То тому що є багато країн, у яких, ну, наприклад, Китай, Японія і так далі, де можна використовувати свої ієрогліфи, які є фактично великим суміщенням декількох букв, а то й навіть і слів. І от там, наприклад, їм доводилося вводити все на латиниці, це не всіх влаштовувало, це було комусь незручно. Те саме можна казати і про кирилицю. Нам не, не завжди зручно великі писати назви на латиниці для того, щоб щось там ідентифікувати свою мережу. Ну і відповідно багато людей робило запит саме на те, щоб можна було писати на національній мові свої назви. От додали Unicode, і з цим Unicode одразу полізло багато проблем, тому що, окрім того, що є пристрої на кшталт роутери або телефони, або ще щось, які мають працювати, вміти з Unicode, є у нас ще і додатки, які можуть показувати назви мереж. Ну, де ви можете це побачити? Це, наприклад, телевізори. От е, телевізори взагалі, вони доволі таки повільно всі оці нововведення, ново такі створення підтримують, і тому е, телевізори, наприклад, старі там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року навряд чи будуть у вас підтримувати Unicode. Більш сучасні телевізори швидше за все так. А от е, Побачить це чи ні, ну от уже ж дивіться. І саме тому я завжди всім кажу, ви можете кастомізувати назву своєї Wi-Fi мережі, ви можете використовувати псевдографіку, якісь окремі літери, значки, національні літери і так далі. Але зазвичай для старих пристроїв обов'язково створіть якусь окрему мережу, хай вона буде обмежена, хай вона буде дуже спрощена, хай вона буде навіть гостьова, але для того, щоб у вас був доступ до взагалі, ну, старих, скажімо так, пристроїв, до вашої Wi-Fi мережі, створіть її про запас, бо ви ніколи не знаєте, з чим ви будете стикатися. Ну, от прийде там умовний там ваш клієнт або друг, або ще якась подружка з сучасним телефоном під назвою Яблокофон, а там не буде, наприклад, якоїсь підтримки вашої псевдографіки або ще чогось, бо там всі свої вередуни сидять, або хтось принесе, наприклад, старий, старий нотік, або вам доведеться підключати якісь там приставки, ще щось, що не буде відтворювати той Unicode. І ви на екрані будете бачити замість назви мережі пусте, щось, пустий рядок, будете його обирати, а натомість ви будете отримувати, наприклад, помилку, вам буде писати пристрій про те, що не можна підключитися до цієї мережі, або й взагалі не буде її показувати, або буде, наприклад, падати з помилкою. Тож в таких випадках я зазвичай всім раджу: створіть дві мережі, одну кастомізуйте як вам завгодно, додавайте туди будь-яку псевдографіку, як вам до вподоби, але обов'язково перевірте на всіх ваших клієнтах, щоб вона підтримувалась. А другу мережу пишіть на е, латиниці, так як має бути, спрощено для того, щоб всі старі клієнти могли підключитися. Ну і не тільки старі, а, скажімо так, ті, які не можуть нормально, адекватно показати і підключитися з Unicode символами. Отже, давайте я вам покажу. Насправді нічого тут такого складного немає. Ви маєте на роутері просто створити будь-яку мережу, ну або взяти існуючу мережу і ввести, наприклад, в будь-якому редакторі, який підтримує ось цю псевдографіку, а це може бути будь-який месенджер сучасний, наприклад, там Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. І краще робіть це на телефоні, це там буде вам сто відсотків зручніше зробити. Тож ви маєте просто взяти, скопіювати ті символи, які ви намалювали, скопіюйте в назву мережі, просто застосуйте і подивіться, чи вони нормально відтворюються. Якщо ті символи, які ви пододавали, ну, от, наприклад, сердечка, вони сто відсотків показуються на більшій частині, скажімо так, пристроїв. Якщо ті символи, які ви пододавали, відтворюються на, на пристроях, які є у вас там вдома, вжитку там і так далі, то все можна на тому залишати. Якщо десь щось не відображається, то змінюйте, підбирайте ті символи, які мають бути. Справа в тому, що сердечка не є фактично символами стандартними, які входять в загально стандартні, скажімо так, символи. Це є розширення, і е, далеко не всі роутери підтримують ті розширення, і ба більше не всі клієнти підтримують ті розширення. Ну, тож перевіряйте. Що ще? З точки зору Windows, наприклад, то всі клієнти WiFi десять, одинадцять, вони підтримують цю псевдографіку нормально. Але є більш старіші версії, наприклад, Windows ікс пі не підтримують псевдографіку, дуже важко з Unicode і, швидше за все, у вас будуть проблеми. З Windows сім деякі пристрої, вони е, звертаються до... Ну, ні, сама Windows сім то підтримує Unicode, але вона звертається до драйверу, який сканує ефір. І от е, є, наприклад, драйвери мені е, зустрічалися, які нормально, адекватно Unicode не декодують. Тобто е, сама система операційна підтримує, звертається до драйверу, драйвер каже, що я щось там побачила мережу, але в тій мережі, наприклад, там щось побачилось, щось не побачилось, або й взагалі пустий рядок повертається. Ну, от в тому випадку ви побачите пустий рядок, на тому і все. Е, і тому, е, ще раз просто нагадую, вам просто потрібно перевірити, що ви зробили. Тож, бачите, це відео, воно просте і коротеньке. І все, що вам потрібно, це просто експериментувати, вводити якісь назви, дивитися, чи відповідають назви тому, що ви очікуєте, і як ваші пристрої, особливо телевізори, підтримують ті символи псевдографіки, які ви малюєте. Ось і все. На цьому я буду насправді закінчувати. Бачите, тут відео без відео. Нічого такого прям складного і страшного немає. Вам все, все, що вам потрібно зробити, це просто вставити і перевірити, чи підтримується воно у вас. Все, я буду закінчувати. Всім кажу слава Україні, віримо в зе ес у, в нашу перемогу, тримаємося. Всім пока.